Добрий день всім! Я хочу привітати вас і сказати, що сьогодні у нас відбулося перше засідання Асоціації українців в Іспанії "Інтелектуальне лідерство". Я хочу вас познайомити з моїми прекрасними коліжанками, з якими ми зібралися і хочемо разом створити цю і створили цю громадську організацію. Хочу вас привітати і познайомити з Наталією, президентом асоціації "Інтелектуальне лідерство українців в Іспанії", Наталією.
Привіт.
А якщо вам потрібно буде якась підтримка психологічна і взагалі поспілкуватися, ви можете завжди звернутися до Наталі. Її координати я вам дам. Також я хочу познайомити вас з Марією. Марія вже тут 5 років, вона дуже гарно знає іспанську мову і відповість вам на любі питання, пов'язані взагалі з туризмом і з різними речами, з культурними заходами.
Hola!
І хочу познайомити вас з нашим правником. Лена у нас закінчує і вчиться на правника. Вона може дати вам любі консультації, пов'язані з вашою якоюсь потрібною вам ситуацією по праву тут. Наше громадське об'єднання дуже хоче допомагати в розвитку україно-іспанських взаємовідносин. І ми <laughs> готові вам завжди допомагати і запрошуємо вас на захід, який буде відбуватися в цю середу. Всього вам самого-самого найкращого.